Вітаємо вас в ефірі Полтавські телевізійні новини. Коротко про головне. Чергову групу полтавських міліціонерів-добровольців відправили на схід України. Допомогли екіпірувати правоохоронців місцеві підприємства та бізнесмени. На Полтавщині після підвищення тарифів на комунальні послуги державної допомоги потребуватимуть чи не половина побутових споживачів. Прес-конференція директора департаменту праці та соціального захисту населення. Як, хто та коли вирішить нарешті проблему переповненого полтавського міського сміттєзвалища біля села Макухівки? За справу взялися вже в обласній раді. Як вести бізнес та бути конкурентноспроможними навіть в умовах кризи, навчали підприємців Полтавщини спеціалісти з Харкова. Футбольний клуб «Полтава» провів удома чергову товариську зустріч у рамках підготовки до нового сезону. Полтавці перемогли молодіжний склад Дніпропетровського «Дніпра». Спочатку про події у гарячій точці України. Протягом доби незаконними збройними формуваннями скоєно 10 обстрілів блокпостів та позицій підрозділів Збройних сил України у районах Луганська, Довжанське, Привольє, Сіверськ, Розсипне, Маринівка, Шишкове, Рубіжне, Муратово, повідомив речник інформаційно-аналітичного центру РНБО Андрій Лисенко. Під час боїв у полон взято одного бойовика. Сьогодні вночі під час проведення спеціальної операції в районі Сіверська українські військові у бою знищили дві групи мінометної обслуги та зруйнували фортифікаційні споруди бойовиків. Упродовж 9 липня банди терористів вели активний вогонь по позиціях українських військових в аеропорту Луганськ, систем залпового вогню БМ-21 «Град», а також з танків. Особовий склад сил АТО дав гідну відсіч противнику. У повітря була піднята авіація. Унаслідок авіаудару українських військових терористи втратили два танки та одну систему залпового вогню БМ-21 «Град» з екіпажами та бойовим розрахунком. Надходить інформація про те, що терористи займають будівлі шкіл, дитячих садків, навчальних закладів та інші об'єкти інфраструктури та обладнують у них вогневі позиції. Унаслідок ведення бойових дій протягом доби три військовослужбовці Збройних сил України загинули, 27 отримали поранення. На схід України для охорони громадського порядку відправили чергову групу полтавських міліціонерів. Їх забезпечили формою, взуттям, продуктами харчування, предметами першої необхідності. Допомогли цьому полтавські бізнесмени та підприємства. Як проводжали правоохоронців від обласного управління МВС у сюжеті Олексія Гнипи та Ольги Боцули.
Кілька десятків правоохоронців із міських і районних відділів міліції області добровільно виявили бажання служити у гарячій точці. Вони забезпечуватимуть охорону громадського порядку і безпеки на Сході. Готовність до виїзду перевірив виконуючий обов'язки начальника УМВС України в Полтавській області Іван Корсун. За його словами, міліціонери на 100% забезпечені усіма засобами захисту.
Як ви бачите, повністю забезпечені, починаючи від взуття, камуфляжною одежею, боєприпасами, казав, повністю спорядженням, яке потрібно там мати.
Одягнули міліціонерів у нову форму, придбану на одному із київських заводів. Закупили також військову амуніцію – 18 бронежилетів 4 класу. Вартість одного бронежилету близько 5 тисяч гривень. Водночас ця амуніція доволі легка і призначена для активного бою.
Очень рады тому, что выбор сделан правильно. Я с удовольствием услышала сейчас от специалистов и от самих ребят, что это качественная защита, у них правильные параметры, хороший объем, защита паха, защита боков.
Готовий рушати в дорогу і повний автобус із провізією. Підприємці говорять, що саме потрібно буде на сході правоохоронцям, цікавилися у керівництва УМВС.
В этот раз мы собрали то, что нас просили. Это гречка, это опять тушенка, это засобы гигиены, это картошка, лук, морковка. Это помогли нам с базара предприниматели. Кроме всего остального, это печиво, мука диканская и вода, ну и там масса еще разных продуктов питания, паштеты и все остальное.
За найкращими прогнозами, полтавські правоохоронці пробудуть на сході 30 діб. Добровольцям щиро побажали повернутися додому живими і неушкодженими та з честю виконати свій службовий обов'язок.
А тим часом на територіях, звільнених від терористів, продовжується налагодження мирного життя, повідомив на щоденному брифінгу речник інформаційно-аналітичного центру РНБО Андрій Лисенко. У Слов'янську у найближчі дні буде відновлено централізоване водопостачання. 10 липня розпочалася видача пенсій тим, хто отримує їх через поштові відділення. На карткові рахунки пенсії почали надходити мешканцям Слов'янського та Краматорського районів 7 липня. У Слов'янську розпочалося відновлення пріоритетних об'єктів соціальної інфраструктури, зокрема дитячих садків, шкіл та лікарень. Налагоджено забезпечення місцевого населення медикаментами, у першу чергу життєво необхідними, такими як інсулін. За підсумками міжнародних переговорів президента, фінансову допомогу у розмірі 2,5 мільйонів євро для відновлення інфраструктури Слов'янська та Краматорська надасть Німеччина. У всіх звільнених населених пунктах на сході держави проводяться роботи з розмінування та відновлення об'єктів інфраструктури, доставці гуманітарних вантажів місцевому населенню. Відновлюється робота органів місцевого самоврядування та комунальних служб. У Донецьку область за останню добу передано близько 25 тонн гуманітарної допомоги.
Гуманітарну допомогу військовим на сході країни збирають усім миром. Приєдналися до благодійної акції і медики Полтавщини. Вони закупили власним коштом препарати першої необхідності. І уже за кілька днів полтавські активісти відвезуть їх воякам на передову. Окрім того, багато наших лікарів і медсестер поїхали волонтерами в зону АТО. А в області постійно надають безкоштовну медичну допомогу переселенцям.
Це вже не перша допомога від медиків. Перед цим також були мобілізовані всі сили медиків і вже була допомога із районів. Сьогодні це працівники департаменту, працівники комунального підприємства «Полтава-фарм» і обласних установ. Є пакети з знеболюючих препаратів, досить сильний ненаркотичний анальгетик, який може використовуватися в умовах навіть польових. Окрім того, <clears throat> це з урахуванням побажань наших медиків, звідтіля ця інформація доходить, що досить поширено зараз простудні захворювання, тому ми і від простуди. Окрім того, знеболюючі і протизапальні засоби також сюди входять. Як бачите, дуже багато перев'язувально-еластичних при ушкодженнях суставів, м'язового апарату, все. І, крім того, ще антибактеріальних препаратів, я просто щоб не... Тобто все те, що необхідно для найскорішого загоєння ран.
Проблема зараз іменно в тих гарячих точках, куди волонтери не можуть добратися, тому що на всіх не можуть пропускати усі машини туди, у цю зону. От, то там нестача велика. І ми намагаємося на тому блокпості, куди можливо доїхати, тоді вже передавати далі.
Через зростання ціни на газ кількість людей, які матимуть право на житлові субсидії, збільшиться у кілька разів. Загалом на Полтавщині державною допомогою 2014-го зможуть скористатися понад 200 тисяч сімей. Цього року, окрім пільг та субсидій, запроваджують і новий вид допомоги – компенсацію. Як її отримати, наскільки спростять механізм оформлення документів на житлові субсидії та нові соціальні допомоги, розповіла на прес-конференції інформагенції «Новини Полтавщини» директор департаменту праці та соціального захисту населення облдержадміністрації Людмила Корнієнко.
За даними Департаменту праці та соціального захисту населення облдержадміністрації, після підвищення тарифів на комунальні послуги державної допомоги в області потребуватимуть чи не половина споживачів.
Перш за все, я б хотіла відзначити, що на сьогоднішній день в державі продовжують діяти соціальні програми, які вже передбачають допомогу і державні соціальні гарантії при оплаті житлово-комунальних послуг. Перш за все, я б назвала це пільги. Пільги на житлово-комунальні послуги, які надаються відповідно до діючого законодавства, регламентуються окремими законодавчими актами. І пільги на сьогоднішній день одержують 190 тисяч пільговиків тільки на житлово-комунальні послуги. Тільки на житлово-комунальні послуги. Також продовжує діяти і програма житлових субсидій. Це теж державна соціальна програма, яка визначає право сім'ї на компенсацію за рахунок держави частки оплати тарифів під час оплати житлово-комунальних послуг.
Загалом на виплату житлових субсидій з державного бюджету в області планують витратити майже 400 мільйонів гривень.
Термін всіх на компенсацію ці дані вони трішечки не тільки будуть надавати цифрами.
Це вдвічі більше, ніж у році попередньому.
Значить, значно законодавство переселенцям.
Правила і спрощений порядок надання житлових субсидій не змінюються, говорять у профільному департаменті.
Буду окремо по Криму і окремо по Донецькій, Луганській області.
Для їх отримання необхідно звернутися до управління соціального захисту за місцем реєстрації.
Значить, по Криму у нас важливо призначення всіх державних соціальних гарантій, тому що ви знаєте, що вже ми маємо цифри щодо підняття тарифів на газ. На газ збільшені тарифи з 1 травня на 50% при умові обсягу споживання до 2500 кубометрів за рік. Якщо споживання до 6 тисяч кубометрів за рік, то там уже відсоток збільшення на 62%. Це тільки тарифи на газ. Також ми знаємо з вами, знає населення, що збільшені тарифи з 1 червня на 10% на електроенергію, як для міст, так і для сільського населення. Також ми з вами знаємо, що з 1 липня збільшені тарифи на 90% на централізоване гаряче водопостачання.
Компенсація – це новий вид допомоги. Вона визначається різницею між розмірами плати за газ, централізоване опалення та постачання гарячої води до та після підняття тарифів.
Право сім'ї визначається на компенсацію так, що визначається, сім'я має право на компенсацію, якщо прожитковий мінімум всіх членів сім'ї, які зареєстровані на вказаній житловій площі, більше від доходу сім'ї за 6 місяців. Важливо, щоб ми роботу розпочали з 1 жовтня, так що вже в цьому ланками налагоджуємо співпрацю з сільськими, селищними радами.
Для отримання компенсації сім'я має обов'язково сплачувати за комунальні послуги. В іншому випадку компенсації не буде. Отримати консультації з цих питань можна в управлінні соцзахисту за місцем реєстрації, наголосила Людмила Корнієнко.
Сказати, що я вам назвала цифру, що в цьому році буде 390 селенцям. Буду окремо по
Уже більше 10 років полтавське міське сміттєзвалище, що розташоване у Макухівці поблизу обласного центру, переповнене, а вкрай необхідного сміттєпереробного заводу досі немає. Хоча кілька років тому траплявся інвестор, готовий взятися за його зведення. Тож, аби нарешті зрушити з мертвої точки вирішення наболілої проблеми громади села та попередити екологічне лихо, яке може спричинити звалище, у ситуацію змушені втрутитися депутати обласної ради. Вони створили спеціальну робочу групу. На її першому засіданні були і наші кореспонденти.
Міським сміттєзвалищем однозначно повинна займатися міська влада, говорить голова постійної комісії обласної ради із питань ЖКГ, голова робочої групи з вирішення проблем, пов'язаних із переробкою твердих побутових відходів Степан Бульба. Це робить Кременчук, інші міста, а от у Полтаві наболілу проблему вперто ігнорують. Тому у справу і вимушена втрутитися обласна рада, створивши спеціальну робочу групу.
Розробимо рекомендації, пропозиції міській владі для того, щоб спільними зусиллями у зв'язку з небажанням, перш за все, міської ради займатися всерйоз цим питанням, щоб спільними зусиллями зрушити з місця його вирішення.
Заступник полтавського міського голови Юрій Кропивка виправдовувався. Він на посаді лише 2 місяці, а за попередників відповісти не може, чому вони не залучили інвестора.
Ну, я підтримую, що дійсно той стан свалки, яка є в Полтаві, вона взагалі нікуди не годна і ганьба. Тричі ганьба. Але ж разом з тим потрібно щось робити. За 2 місяці мені вдалося встановити, що дійсно в свій час були відведені і земельна ділянка, і побудовані споруди, і брались відповідні дозвільні документи. Чого вона не працює? Ну, вибачте мене, ну я не можу сказати.
На засідання комісії Степан Бульба запросив і експертів із Києва. Голова комісії з розвитку енергетики та енергозбереження Українського союзу промисловців та підприємців Юрій Колмиков представив нанотехнології, які дозволяють 100% відбирати та переробляти відходи від твердих фракцій на зразок піску, цегли та скла і до паперу, пластику та брудного рідкого осадку. Причому із всього цього в результаті отримують газ та електроенергію.
Технология эта сложная, там здесь в консорциуме 4 предприятия, 3 из них испанских, одно словенское представительство, но это мировое, которое производит плазменные реакторы. Есть два пути финансирования. Один путь, если мы не будем располагать его на базе теплокоммунэнерго, это товарный кредит консорциум может предоставить. Второй путь, допустим, если это теплокоммунэнерго самый эффективный, это ЕБРР вместе с чистыми технологиями.
Нині аналогічний проект розглядають також у Львові та у Вишгороді Київської області. А у таких закордонних мегаполісах, як Нью-Йорк та Мадрид, подібні переробні підприємства працюють уже давно. Адже ще одна користь – не потрібні великі площі під полігони для сміття.
Як вести свій бізнес та бути конкурентноспроможним навіть у умовах кризи? Відповіді на ці запитання шукали у Полтаві. На практичний семінар «Захист бізнесу при проведенні перевірок контролюючими та правоохоронними органами» запросили підприємців з усієї області. Організатори – Колегія адвокатів України, Полтавський регіональний фонд підтримки підприємництва та Полтавська обласна державна адміністрація. На семінарі йшлося насамперед про зміни у податковому законодавстві.
Проблеми в основному йдуть в тому, що немає купівельної спроможності в населення, так як падіння в економіці в державі. Підприємці проблематично звичайним підприємцям отримувати нові інформацію про зміни в законодавстві.
Руслан Руденко ще студентом розпочав своє підприємництво у сфері агропромислового комплексу 6 років тому. Надихнули та підштовхнули батьки. Тоді прагнув самостійності, постійно відвідував тематичні семінари, а зараз зовсім не відчуває підтримки.
Бо наші спілки підприємців, вони створені, але фактично я не відчув, що вони працюють і захищають сторону підприємців.
Бізнес потребує підтримки. Підприємці мають право отримувати правову інформацію та користуватися нею. Організатори вірять, на такому семінарі підприємці знайдуть те, що шукають.
Ми будемо говорити про захист інтересів бізнесу під час проведення різного роду перевірок контролюючими органами, пов'язані з захистом права власності,
Володіння інформацією – запорука успішного бізнесу. Згадали на семінарі і про різні аспекти ведення бізнесу, бо ж у кожному регіоні вони відмінні.
для того, щоб передбачуваність певна була в його діяльності, для того, щоб зменшити ризики, які можуть настати в зв'язку з незнанням тих чи інших норм чинного законодавства.
Враховуючи політику президента України щодо і децентралізації майбутньої, буде суттєво змінюватися законодавство, зокрема і податкова політика щодо підприємців. Планується полегшення законодавчих умов для ведення бізнесу.
Якщо підприємці орієнтуватимуться у юридичних і податкових аспектах ведення бізнесу, дотримуватимуться законодавства у своїй сфері, такі підприємці матимуть успіх, підбили підсумки семінару.
У Державній пенітенціарній службі Полтавської області підбили підсумки роботи за півроку. Крім того, обговорили питання впровадження закону про амністію та зміни до Кримінально-виконавчого кодексу. Йшлося також про адаптацію правового статусу засуджених до європейських норм. Деталі у наших журналістів.
Вже найближчим часом в'язням дозволять користуватися інтернетом і мобільними телефонами. Адже саме такі європейські норми ставлення до людей, які знаходяться в місцях позбавлення волі. Також увагу приділятимуть і доступу засуджених до правової допомоги.
Засуджені повинні ресоціалізуватися, коли знаходяться, а не просто відбувати якісь покарання. Тому Більший доступ до інформації з-за забору – це більш корисно.
Тобто проводяться роботи з вивчення цього питання, обладнання належних приміщень.
Стосовно закону про амністію, то він уже діє 3 місяці. В установах Полтавської області 894 особи підпадає під його дію. На всіх підготували необхідні документи, які потім направили до суду. Вже розглянули 800 матеріалів, 615 людей звільнили, а 134 змінили термін відбування покарання. 4 людям відмовили в амністії.
Установа проводила, тобто аналіз згідно законів, хто офіційно люди підпадають під амністію.
Кількість засуджених в Полтавській області, як і по всій державі, скорочується. Раніше в Україні таких було 240 тисяч, зараз усього 80 тисяч.
В області десь 3700 засуджених залишилось. Як це можна, з чим це порівняти можна? Це можна так сказати, якщо десь у кінці 90-х років, на початку 2000-х, в одній колонії 64-й було десь 3 тисячі, то зараз в області 3 тисячі.
Рецидив повернення у місця позбавлення волі усього 7%.
Міністерство внутрішніх справ ініціювало всеукраїнську акцію «Від щирого серця». Правоохоронці здають донорську кров для колег-побратимів, котрі служать на сході України. До акції долучилися і полтавські дільничні.
Необходимость в препаратах и компонентах крови, она есть всегда. Особенно у нас затребованы компоненты крови, эритроциты с резус отрицательные группы крови, первая, вторая, третья, четвертая. То есть этих доноров, в общем-то, меньше всего. И бывает, что если лежат тяжелые больные, сложные больные, то таких доноров мы даже вызываем по необходимости на станцию для того, чтобы заготовить необходимые эритроциты и плазму.
Потрібно бути чуйними і людяними. Я вважаю, що наш сьогоднішній вчинок буде прикладом для всіх правоохоронців Полтавщини.
І до новин культурних. Культовий полтавський музичний фестиваль «Мазепа Фест», який кілька років організатори організовувати не вдалося, здається, у 2014-му знову буде з нами. Його, зберігши концепцію, планують провести на початку вересня, а зібрані кошти спрямувати на підтримку українських вояків на Сході.
Ми хочемо, щоб сам фестиваль пройшов під знаком допомоги українській армії. Тобто цього року будуть надруковані, якщо все вийде, цього року будуть надруковані квитки на фестиваль, 20 гривень пожертви, якщо буде 2 дні, то один день 20 гривень, а якщо хто купує на 2 дні, то 35 гривень пожертва на українську армію до копійки. Ми тут же зберемо, тут же відправимо на рахунки, бухгалтер відзвітує прямо зі сцени. От, і це було б добре. І фестиваль зробив би свою велику роботу, бо він носить ім'я великого гетьмана, великого полководця, військового діяча, який 21 рік правив Україною і мав немало перемог.
І про спорт. Футбольний клуб «Полтава» провів удома чергову товариську зустріч у рамках підготовки до нового сезону. Полтавці перемогли молодіжний склад Дніпропетровського «Дніпра». Подробиці знають Олег Бондаренко та Андрій Іванов.
Футбольний клуб «Полтава» продовжує підготовку до нового сезону. Цього разу полтавці, а вони в біло-чорній формі, виграли у молодіжного складу Дніпропетровського «Дніпра». Гості, до речі, чомусь приїхали грати у футбол на автобусі баскетбольного клубу. В результаті отримали футбольний триочковий, поступившись 3-0. Неприємності для Дніпра почалися з середини першого тайму. За фол останньої надії арбітр матчу вилучив воротаря дніпрян. Зазвичай у товариських матчах гравця, який отримав червону картку, можна замінити. Тому дніпропетровці так і зробили. А полтавці тим часом продовжували атакувати і врешті-решт домоглися свого. Антон Шевчук скористався пасом зліва і в один дотик переправив м'яч у ворота. У другому таймі господарі полтавського стадіону «Локомотив» продовжили тиск на ворота Дніпра, тому другого голу нечисленні глядачі чекали недовго. Максим Лісовий отримав м'яча на небезпечній відстані від воріт і впевнено пробив у дальній кут. Полтавці не знизили темпу в атаці, ще раз міг відзначитися Шевчук. Зрештою, вже під кінець матчу вони забили ще один гол і впевнено перемогли 3-0.
На цьому випуск новин завершено. Дякую за увагу і нагадую, онлайн-трансляцію програм телеканалу «Лтава» можна переглянути на нашому сайті www.ltava.poltava.ua. А всі випуски новин дивіться на нашому каналі у Ютубі. На все добре. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується хмарна з проясненням погода, короткочасний дощ, можлива гроза. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 13-18, вдень 24-29 градусів тепла. У Полтаві вночі 16-18 з позначкою плюс, а вдень 27-29 вище нуля.